Шановні, я вас вітаю, бо топовий Valorant повертається на екрани трансляції по всьому світу. Адже тридцять першого серпня починається головний турнір року VALORANT Champions. Команди вже приїхали у Стамбул, вже тренуються, вже готуються показати вам найкращу гру, найкращий рівень, супер е, запеклі протистояння та, як завжди, буде багато всього цікавого. Давайте ж розбиратись, що саме унікальне у цьому турнірі. Riot були б не самі собою, якби не підготували багато всього цікавого. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що на турнірі буде нова мапа, саме Pearl. Це мапа, яка нещодавно додалась до Competitive Map Pool, і ще не було турнірів, на яких топ-команди б грали на цій мапі. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Я, до речі, випустив гайдик по цій мапі, подивіться обов'язково. Наступний момент у тому, що Riot, як завжди, зробили щось класне у графічному е- стилі, і з новим актом вони випустили нову менюшку, нові фішечки по Champions. На багатьох мапах вже є оновлення дизайну, де ви бачите постери про Champions, про цей турнір, що нагадує вам, трошки заряджає атмосферою. Нові скіни, я думаю, що, е, як і минулого разу, е, якісь кошти із, із продажів скінів, які зробили спеціально під цей турнір, е, кошти з них, я думаю, що трошечки підуть до клубів, до команд, які пройшли на Champions, і від цього вони тільки виграють. Наступний елемент – це вже ж купа контенту, купа класних відео, дуже цікавих е- анімаційних відео, які Riot роблять на своєму каналі VALORANT Champions Tour. Обов'язково підпишіться і слідкуйте за ним, бо саме контент напрямок у Riot дуже сильний. Спеціальний трек. Вони випустили ще раз крутий спеціальний трек під турнір, який називається Fire Again. І що мені дуже сподобалось, я взагалі думаю, що це, блін, просто офігезно, те, що у анімованому кліпі вони е- показали багатьох гравців топ-сцени Valorant. І я думаю, що їм було дуже приємно побачити себе або відсилки на себе е- у офіційному е- музикальному кліпі від Riot. Та й взагалі, я сподіваюся, що колись вийде е, аніме по аніме-серіал по, е, по світу Valorant, як це вони зробили з Arcane по League of Legends. Дуже круте аніме, якщо не дивились, подивіться на Netflix, це прям супер топ.
Е, також попередній трек, який був на минулорічному Champions, він там, якщо не помиляюсь, десь п'ятдесят, п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів має на YouTube. Дуже класна пісня, обов'язково також подивіться, я залишаю посилання в описі. У цього, у цьогорічного треку вже там щось мільйонів п'ятнадцять переглядів, і він так, ну, досить, досить прикольно качає, набирає, набирає оберти. Він спочатку мені, може, сподобався не прям так сильно, але з другого, третього, четвертого разу я якось почав відчувати вайб і кайфую також від, від цієї пісні. Коротше, Riot великі молодці, бо вони створюють додаткові елементи, які зацікавлюють, які поглинають атмосферу, які роблять е, viewers experience, тобто досвід глядача, так, і трансляції краще і краще, і зацікавлює світом Valorant. І мені це дуже подобається. Давайте пройдемось трошки по самому турніру. Я зроблю невеличкий predict, подивимось, які у нас групи, скільки команд грає. І я скажу, скажу свою думку щодо того, хто буде більш-менш фаворит і за ким більш цікаво буде спостерігати. У групі А у нас Paper Rex, Edward Gaming, Leviathan та Liquid. У Liquidів, які пройшли від Європи, новий склад, вони класно грали, досить непоганий рівень показували. Мені подобається їх нове додання у тренерському складі. Їх тренер Еміль, він розуміє, що робить, і точно посилив їх колектив. Мені здається, вони вийдуть з групи, скоріше за все, на другому місці. Думаю, що на першому місці вийдуть Paper Rex, фіналісти попереднього Мастерсу. Ну, хоча і Leviathan, і чилійці Leviathan, і китайці Edward Gaming, вони можуть здивувати, бо Edward Gaming взагалі сенсаційно вийшли на Мастерс від східноєвропейського, упс, східноазійського регіону, де вони не віддали жодної мапи проти команди з Кореї та Японії. Я слідкував за цими матчами. Ну, це було прикольно, вони, вони молодці, вони можуть здивувати, але все ж таки, я думаю, що поки що у них немає такого великого досвіду, саме компетитиву у Valorant, бо китайська сцена, вона була трошечки е, відокремлена і тільки починає адаптуватись під міжнародний Valorant. До речі, про це я небагато говорив у іншому своєму відео. Подивіться, там дам е, обов'язково посилання в описі, е, де я розповідав про те, як команди кваліфікуються, що таке Last Chance Qualifier, і взагалі як команди потрапляють на Champions. У мене взагалі по Champions вже є два відео, таких інформаційних, щоб ви розуміли, як і хто тут може бути і за що команди грають. Переходимо до групи Б.
Е, так, ну якщо з групою А там все просто і виходять, як на мене, точно Paper Rex та Liquid, то з групою Б е, тут, в принципі, може бути цікаво, бо явний фаворит є Optic Gaming, е, команда, найкраща команда е, Америки. Вони переможці першого мастерсу і, здається, там топ три або топ чотири зайняли на другому мастерсі. Коротше, сильна команда, і вони точно фаворити. А от команда Boom, здається, сінгапурці, якщо не помиляюсь, або індонезійці. Потім команда Zeta з Японії та Loud. Мені здається, всі вони плюс-мінус одного рівня. Може, навіть бразильці Loud м- виглядають так більш агресивно, але от там буде заруба серйозна. Я, я все ж таки поставлю на бразильців, що вони вийдуть з другого місця. Переходимо до групи С. У групі С грає наш Кирило Ангел Карасьов, легендарний капітан з КСу і вже ж переможець Мастерсу, який був нещодавно у, у Копенгагені. Я думаю, що F P X мають виходити з першого місця з цієї групи. Тут максимально у них конкурент, це саме чилійці K R U. Вони досить потужні, але я думаю, що великих проблем F P X вони не створять, хоча подивимось. Тобто в групі С я вангую, що буде F P X з першого місця та K R U з другого. Ну і група Д. Дуже гаряча група, тому що тут є сильні корейці D R X, досить цікаві Фурія, бо завжди з Бразилії багато цікавих команд, і у них такий свій потужний вибуховий playstyle. Можуть бути апсети, це точно. Fnatic — суперсильна європейська команда, і hundred Thieves. Це взагалі матч Fnatic hundred Thieves, класика opening матчу е, у темі протистояння Європи проти Америки. Буде дуже цікаво. hundred Thieves також суперцікавий колектив, де грає американський гравець з українським корінням Петро Асуна Мазурик, здається, так його прізвище, якщо перекладати те, що у нього написано в Twitter на, на українську. <laughs> І я думаю, що вони також покажуть себе класно в цьому турнірі. І тут у цій групі важко зробити правильний такий чіткий prediction. Все ж таки, я думаю, що мають входити, як би мені не подобалось hundred Thieves, я думаю, що тут вийдуть D R X та Fnatic. Все ж таки, вони мають більше досвіду таких ланів, а е, у hundred Thieves у них досить молодий склад, і для них це буде таке серйозне випробування е, саме на лані, новий experience, і подивимося, як вони е, себе покажуть, але я все ж таки трошки ставлю більше на Fnatic та D R X. Ну і трошечки про мої е, персональні е, вподобання. Тут я буду точно вболівати за F P X, бо мені подобається, як вони грають. Також буде цікаво подивитись насправді за Fnatic, бо е, мені здається, вони якось себе не максимально проявили на попередніх турнірах і мають показати себе саме тут. Я думаю, їм потрібно завершати турнір на висо... е, рік competitive на високій ноті. Також буде цікаво подивитись на D R X. Це корейці, дуже потужні корейці. Е, мені реально цікаво подивитись, як вони адаптувались після програшів на попередніх турнірах, бо у них реально дофіга experience у і дуже сильний склад, у них сильні гравці. І реально цікаво, чи зможуть вони переломити, е, так би мовити, streak деяких своїх поразок у плей-оффів і дійти там хоча б до топ три, а може, навіть до фіналу. Ну і вже ж Paper Rex, це команда, яка взагалі завоювала багато, е, багато фанатів, переманила на свою сторону тим, як вони грають, який у них playstyle, яка у них креативність, і от за ними я точно буду спостерігати. Думаю, що топ три плюс-мінус, ну, мають бути F P X, може, Fnatic та D R X якось, а, та Paper Rex. Якось так. Це от такий, такий мій predict. Нагадую, що турнір буде йти досить довго. Спочатку буде групова стадія, десь півтора тижня вона буде йти, а потім буде невеличка перерва та плей-офф, фінальна стадія, і десь у дев'ятнадцятого вересня, здається, все завершиться. Ну і це буде завершення основного сезону Valorant, після чого буде такий вже більш лайтовий е- період, де будуть турніри від третіх е- турнірних операторів, ну так, так, так би мовити, третіх, так, е, third person. Е, маючи на увазі, що це вже буде робити на Riot, а зможуть робити турніри там умовні Red Bull, Blast та інші компанії. І це також буде досить цікаво, бо на таких турнірах якраз можна побачити нових гравців, нових талантів і багато всього цікавого. Ну і чекаю я на цьому турнірі е, матчів, особливо супер таких важливих матчів, третіх, третіх мап або п'ятих на Перлі. Мені дуже хочеться подивитися, як буде команда грати PEARL, яка буде там ігрова мета. Як я вже казав, що в мене є відео про ігрову мету на PEARL, обов'язково подивіться, бо ну, це взагалі така класна тема, коли виходить нова мапа і хочеться е, якось поділитися своїми думками щодо того, як на ній краще грати. Поки що ніхто не показував, що буде максимально дієво і що буде працювати краще за все.
Так, ну наче все розповів, намагався супер сильно не затягнути і плюс розказати все, що було, що потрібно вам знати для того, щоб дивитись і отримати задоволення. Я певен, що у Discord, нашому Discord Valorant U A, ми будемо збиратись на Watch Party, де я буду дивитись матчі, пояснювати якісь моменти, аналізувати. Тож для цього заходьте в наш Discord, слідкуйте за моїм телеграмом, підпишіться, якщо ви не підписані. Тут поставити вподобайку обов'язково, напишіть якийсь коментик, напишіть у коментах взагалі, за кого ви вболіваєте, так? І якщо ви це зробите, це допоможе каналу трошки більше е- популяризуватись. От. Ну і якщо це відео ви також поширите, за це я буду дуже вдячний. Дякую за перегляд, дивимось разом за Мастерсом і кайфуємо від Валоранту. Гарного дня!